Вони вже, вже собралися з розгону вже продовжувати військовий стан. Хочете воювати, вводьте стан війни. І всі дружно, дружною толпою, оці всі хитрожопи, блядь, з бронями, хуйонями, всі вперед. Будемо воювати. Я опять пойду, недавно був, піду далі. Раз така хуйня. <laughs> Раз всі, то всі. Якщо ви- воюємо, то стан війни. А то воєнне положення, хитрожопи, сука, сидять усі нахуй. <laughs> А хай там пацики, які пішли, хай, блядь, до, до кінця треба добити всіх. Да? Така система у вас? Хитрожопые, суки. <laughs> Заключайте мир, блядь, придурки, пока он, Трамп настроєний в хорошем настроении. <laughs> Вони, блядь, військові, військові. Хорошо устроились, блядь. <laughs> Всі хай воюють, а ми будемо хитрожопі, а в нас бронь. Ніхуя собі, блядь, <laughs> бронь. Я в мене теж була бронь. Я заїбався хребта.